Доброго дня, шановні учасники конкурсу та члени журі. Я Ангеліна Бурля, вихованка гуртка "Юні дослідники" КЗПО Еколого-натуралістичного центру "Афаліна". Представляю вашій увазі дослідницьку роботу за темою "Дослідження дії препаратів бруньок чорної тополі на ріст корінців пшениці звичайної сорту «Лузанівська». Виконали Амелькін Андрій та Бурля Ангеліна, вихованці гуртка "Юні дослідники" КЗПО Одеського еколого-натуралістичного центру "Афаліна". Керівник Задерей Олександр Вікторович. Актуальність. Проблема інфекційних захворювань є однією з найголовніших для людства в наш час. Наприклад, від коронавірусної інфекції за декілька років загинуло понад 6,5 мільйонів населення Землі. Від грипу та його ускладнень щороку помирає більше 500 тисяч людей. Фармацевтичні лікувальні препарати недоступні для більшості населення Землі і мають багато пробіотичних ефектів. Тому останнім часом приділяють велику увагу пробіотичним препаратам, особливо з лікарських рослин. Дослідник Є. Товстуха протягом 30 років вивчав антимікробну та протизапальну дію бруньок чорної тополі та встановив, що ці препарати пригнічують всі штами стафілококів та стрептококів, які викликають пневмонію. Ми теж вважаємо бруньки чорної тополі дуже ефективним препаратом для профілактики та лікування гострих респіраторних захворювань та хвороб, які викликають бактерії. Помічники допомагають приготувати лікарський засіб. Помічники, вихованці гуртка "Юні дослідники" КЗПО Одеського еколого-натуралістичного центру "Афаліна". Тема наших досліджень було вивчення дії спиртових та водних розчинів бруньок чорної тополі на ріст корінців пшениці звичайної сорту «Лузанівська», а також створення препарату бруньок чорної тополі. Завданням дослідження було: перше – це вивчення літературних джерел за темою досліджень. Друге – збір бруньок чорної тополі сорту «Італік». Третє – приготування спиртових та водних розчинів бруньок чорної тополі. Четверте – це було дослідження впливу бруньок чорної тополі на ріст корінців пшениці звичайної. Місце досліджень. Ми проводимо наші дослідження з жовтня 2022 року до лютого 2023 року в лабораторії КЗПО Одеський еколого-натуралістичний центр "Афаліна". Об'єктом дослідження були 40-річні дерева чорної тополі сорту «Італік», які зростають на території ліцею номер 40 на алеї внутрішнього двору біля еколого-натуралістичного центру "Афаліна". Бруньки збирали з обрізаних Одеським зелентрестом гіляк тополі чорної. Таким чином, ми використали матеріал, який підлягав спаленню або просто вивезли на сміттєзвалище.
Методика досліджень. Препарати бруньок чорної тополі готували на 70% етанолі, додавали до етанолу 20 г бруньок чорної тополі. Для водного розчиняти в 100 мл води. Температура 30-40 градусів за Цельсієм. Для дослідів використовували розчин 70% етанолу. У 100 мл етанолу розчиняли 20 г бруньок чорної тополі. Для дослідів використовували також 10-кратне розведення цього препарату у воді. Для дослідів брали розчин бруньок у воді 20 г на 100 мл води та настоювали 2 години, а також 6 годин. Використовували варіанти з настоюванням 36 годин. Контролем слугувала дистильована вода. Ми провели 3 повторності, зробили математичний аналіз до корінців пшениці. У кожному варіанті досліду насіння пшениці в 70% етанолі, а також його 1/10 концентрації, а також 36-годинному настоюванні. Як видно, з таблиці номер 1 препарат бруньок чорної тополі 10 г на 70% етанолу 100 мл повністю пригнічує ріст корінців пшениці. Це свідчить про сильну цитостатичну активність препарату та можливість його використання для профілактики та лікування від стафілококів, стрептококів та інших шкідливих мікроорганізмів та вірусів. Аналогічну дію показав препарат бруньок, який настояли на протязі 24-32 годин. Розбавлений препарат бруньок тополі на спирту теж показав високий ступень пригнічення росту корінців більш аніж на 1000% у порівнянні з контролем, та на 450% більше у препараті з водою 2 години. Усі ці препарати ми використовували для створення профілактичного засобу при захворюванні дихальних шляхів. Для цього ми приготували лікарський препарат: 100 мл препарату бруньок, 100 мл соку алоє вера, 20 г квіткового меду та 20 г лимону. З нашим спостереженням, цей препарат найкращий відновлювальний засіб при хворобі дихальних шляхів. Також він є профілактичним засобом для грипу. Ми провели профілактичне лікування трьох співробітників центру та встановили позитивну дію препарату як протизапального та відновлювального засобу. Практичні рекомендації. Протягом 2 років ми досліджували препарат на основі бруньок чорної тополі, прополісу 20 г, соку алої вера та меду майського. Для дітей прополіс та бруньки чорної тополі настоювали на воді 2 доби, 20 г препарату на 100 мл води. Усі інгредієнти змішували у співвідношенні 1 до 1, 1 до 1 і 1 до 1. Для дітей для дорослих використовували настій бруньок та прополісу у 70% етанолі.
Препарат приймало 5 дорослих і 5 дітей. Усі добровольці визначали зниження температури, полегшення стану здоров'я при гострих респіраторних захворюваннях, зникнення хронічного бронхіту, зникнення запальних процесів у ротовій порожнині. Застосували препарат 3 рази на день по одній чайній ложці. У більшості добровольців препарат припиняв розвиток гострих респіраторних захворювань. Пробіотичних ефектів при захворюванні препарат не спостерігали.